Вітаю вас, дорогі друзі! Цей випуск призначається в першу чергу для свідомих батьків, а також бабусів і дідусів, які хочуть виростити здорових дітей і онуків. Сьогодні ми взнаємо, яких трьох головних помилок припускаються дорослі у вихованні дітей, помилок, через яких у багатьох країнах, і в тому числі в Україні, стрімко зростає кількість дорослих діабетиків. А я нагадаю, що цукровий діабет другого типу є одним із самих розповсюджених і буденних таких захворювань нашого часу. Для відповіді будемо спиратися сьогодні не просто на чутки, а на сучасні міжнародні рекомендації. З вами сьогодні лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Ви на каналі Академія здоров'я, на якому пересічні люди можуть завжди отримати необхідні медичні знання з доказовою силою. Чому тема ця є такою актуальною? Ну, справа в тому, що останніми десятиліттями цукровий діабет другого типу став настільки розповсюдженим, що ну, просто набув характеру епідемії. Просто уявіть, за даними статистики дві тисячі двадцять третього року в Україні приблизно десять відсотків дорослих людей страждають на цукровий діабет другого типу. десять відсотків. І головне, що частота цього діабету росте з кожним роком і за прогнозами буде далі рости. Чому всіх так турбують оця проблема цукрового діабету? А тому що діабет, особливо при неадекватному лікуванні, дуже часто ускладнюється проблемами серця, судин, нирок, кінцівок, очей. А це може стати причиною інвалідності і помітно скорочувати життя. Нагадаю, при будь-якому типові цукрового діабету рівень глюкози або цукру перевищує в крові норму, і глюкоза не може нормально використовуватись в наших клітинах. Нагадаю, що є два основних типи цукрового діабету. Є ще інші форми діабету, але вони зустрічаються відносно нечасто. Отже, перший тип переважно розвивається у молодих і потребує введення людині гормона інсуліна. Цей тип діабету зустрічається відносно нечасто, в п'ятдесяти процентів всіх випадків діабету. А ось цукровий діабет другого типу, який розвивається в десять разів частіше, розвивається переважно у людей за сорок років, переважно у гладких людей. І ось саме частота оцього другого типу діабету неухильно зростає в усіх країнах і, зокрема, в нашій Україні.
Як то кажуть, все починається з дитинства. Ну, мені особисто болить ця тема. Ну, по-перше, тому що в мене двоє родичів померли від наслідків цукрового діабету. А ще чому? Тому що я щодня бачу, як ця хвороба стає дедалі все більше і більш розповсюдженою в Україні. Тому що я бачу її наслідки. І ще тому, що діабет другого типу можна було б попередити, якщо б люди з дитинства привчалися до простих і дієвих звичок. Бо зачатки майбутнього діабетика формуються ще в трьох-п'ятирічному віці у дитини. Бо часто бачиш, як саме батьки, бабусі, дідусі несвідомо привчають дитину до страшних звичок, таких безвинних з першого погляду. І хоча в ризику діабету спадковість має певну роль, левову частку все ж таки відіграють шкідливі звички, корені яких формуються ще в дитинстві. Отже, почнімо, дорогі друзі, з таких розповсюджених стереотипів і помилок дорослих. Перше твердження – дитина ж не повинна бути худенькою. Ці твердження чуєш і від мам, і від бабусь. Е, приїхала дитина в село. Бач, яка худенька. Ну і що, що в неї їжа не лізе? Треба через силу, треба. Треба її посадити на хліб, і картопельку, і варенички, і пампушечки. Бач, яка вона тепер стала гладкою. То є добре. Насправді такі гладенькі і пухкі діти, вони хоч і виглядають на перший погляд такими здоровими, як правило, не є такими вже й здоровими. Звичка щільно і рясно попоїсти, розтягнути шлунок, вона не є корисному. Вона в майбутньому може стати кроком до ненажерства, ожиріння, преддіабету і діабету. Але ця звичка поступово стає другою натурою дитини, потім підлітка, потім дорослого. Як колись жартома писав Михайло Жванецький, ви колись в природі бачили гладкого лева? Чи спитаю, ну, трошки інакше, коли дивишся на фото наших предків, ну, ви колись бачили от на старих там сто-двохсотрічної давнини фото гладких селян чи гладких робітників? Не бачили. Ось дивіться, коли е, бабуся щиро намагається відгодувати онучку чи онука, вона підсвідомо робить речі, яких століттями до цього боялися наші предки. Ну, перший страх. А що як буде голод? Тож треба наїстися впрок. І другий страх. А що, якщо треба буде сильно е, попрацювати, а робітник не нагодований?
Ну, раніше ці побоювання, вони дійсно були, ну, такі виправдані. Голод, важка праця, вони були реальністю. А зараз ця звичка перегодовувати, годувати впрок, вона стала пасткою для нас. Бо більшості з нас, ну чесно скажемо, голод не загрожує. А по-друге, ну хто зараз навіть в селі працює так, як працювали наші предки? Хто зараз там півдня косить вручну? Хто зараз ходить по двадцять-тридцять кілометрів на день? Мало хто. Все більше українців вибирають таку роботу, яка пов'язана з сидінням, робота перед моніторами, робота за кермом тощо. Тож в наш такий малорухливий відносно час головне, зробіть гарну справу, не перегодовуйте дитину, нехай залишається стрункою, нехай вчиться їсти стільки, скільки треба її організму. Бо звичка переїдати з дитинства після тридцяти років призведе до надлишкової ваги, потім до е, ожиріння, потім до преддіабету, а може і до діабета. Ну, наш шлунок, щоб ви розуміли, приблизно розрахований на таку середню порцію, на об'єм їжі не більше е, половина літра. А деякі наші пацієнти, коли приходиться їх досліджувати, розтягують шлунок до п'яти літрів. Уявляєте, в десять разів більше в них розтягнутий цей шлунок. Ну і звісно, коли він недозаповнений, от напівпорожній, в них є відчуття, що голоду. І людина вже потім, яка попала в цю пастку, потребує більшого і більшого об'єму їжі і не насичується, тому що шлунок вже великий. А от винними в цій звичці переїдати, ну фактично, ну, були хто? Дорослі, які привчили дитину наїдатися впрок. Якщо вже хочеться, то ну, годуйте нормальними стравами, в яких міститься повноцінний білок, наприклад, якісна птиця, кролик, риба, і їжа, яка містить волокна, вітаміни, мікроелементи, я маю на увазі бобові, крупи, овочеві страви, наприклад, українська гордість борщ. Коротше, годуйте, але невеликими об'ємами і не дуже калорійними стравами. Друга пастка, друга неприємна звичка, я б її так просто назвав «з'їж цукерку, дитина». Я практично щодня бачу ці зворушливі сценки. Бабусі достають з кишені цукерочку і, солодко посміхаючись, простягають дитині: «На, поласуй цукеркою». Пригостила дитину цукеркою чи солодким печивом. Насправді, ну, це не дуже така гарна звичка пригощати з дитинства цими простими цукрами. У дитині з малечі формується стереотип, що цукерка – то є добре.
Колядуєш – дають цукерки, приходиш до гостей – несеш з собою що? Солодкий торт. Привітаєш вихователя в дитячому садочку чи вчителя у школі, що несуть? Цукерки. Хочеш сподобатися дівчині – даєш солодощі. Навіть в мові у нас збереглися такі пестливі слова: мій солоденький, моя солоденька. Всі ці звички балувати солодким теж йдуть з тих часів, коли солодке було відносно рідким подарунком. Колись у минулі сторіччя це була справжня подія. Батько приніс шматочок цукру. Чи на якесь свято тебе пригостили, там, може, раз на рік цукеркою. З тих пір і передалося через покоління, від покоління в покоління поклоніння цьому солодкому. І ось в ті часи, коли люди їли переважно каші, ягоди, овочі і мало-мало коли цукор, ці ласощі, вони ж не були тоді шкідливими. Додайте до цього, що люди працювали раніше, ну не так, як зараз. Ну от хто зараз з дітей бігає по дванадцять годин на вулиці, так, щоб не загнати додому? Сучасні діти сидять переважно в комп'ютерних іграх, в телефонах, біля екранів. Ну це ж правда. А цукор і всі продукти, що його містять, стали для нас вже повсякденністю. Ну, заходиш до будь-якого магазину і прямо на самих таких прохідних місцях печиво, що наполовину складається з цукру, цукерочки, джеми, шоколадки, варення, торти, солодкі булочки, пасочки, лимонади, коли, солодкі соки, чай, бери не хочу. І ось ця начебто невинна звичка на дитино, пригостись цукерочкою, цей штамп в кінці кінців стає для дитини, а потім для дорослого пасткою. З дитинства формується стереотип, що для заохочення і для насолоди треба щось з'їсти солодке. Склав іспит – побалуй себе солодким. Зустрілися друзі – побалуй себе солодким. Попрацював півдня – хочеться солоденького. Святкуємо будь-яке свято, ну як же ж без солодощів? Йдеш до гостей – бери торт. Підраховано, що порівняно з дев'ятнадцятим століттям сучасні європейці, в тому числі українці, стали споживати цукру, тільки не впадіть, приблизно в сорок разів більше. Ну який же організм може впоратись з таким об'ємом вуглеводів? Яка підшлункова залоза може це все допомогти перетравити? Фактично, жоден організм не пристосований до споживання такої кількості простих вуглеводів і таких е, калорій. Додайте до того, що хліб і картопля – це теж, по суті, цукор, тільки законсервований. Бо ці обидва продукти вже в роті починають перетворюватись на глюкозу, той самий цукор. А за стереотипами минулих років без хліба і картоплі не можна жити.
А це ж міф насправді. І ось виходить тоді так, якщо мати чи бабця, ну, дійсно люблять дитину і не хочуть для неї в майбутньому ожиріння і діабету, то треба трошечки що подумати. І тоді замість цукерок вони могли б пригостити дитиною, дитину, наприклад, яблучком чи мандаринкою, якщо у дитини немає, звісно, на них алергії, чи гарними горішками, чи почищеною морквою. І в гості теж можна принести, ну, не торт, а якийсь оригінальний фрукт, чи горіхи, чи каву. До речі, цих солодких стереотипів, щоб ви знали, позбавлені, наприклад, японці чи північнокорейці. Замість солодких перекусів, як у нас, і солодких десертів, в цих країнах практикуються страви з рисом і різними добавками, як перекус. І як наслідок, японці і корейці на сьогодні вважаються дуже стрункими націями з найбільшою тривалістю життя. Отже, щоб вижити в сучасному світі і щоб, зокрема, знизити ризик цукрового діабету, нам, українцям, теж прийдеться позбавлятися шаблонів і стереотипів з минулих століть, зменшувати споживання солодкого, причому доволі ранньому віці. Так-так, і ось ще й третя звичка, яка теж формується ще з дитинства. Це малорухливість. І вона теж є доведеним фактором ризику цукрового діабету другого типу. Згадайте, дорослі, своє дитинство. Вас колись було важко загнати домой. Ви бігали, гуляли, билися, гралися в рухливі ігри. А зараз активний відпочинок з іграми, велосипедами, походами, змаганнями, ну, все частіше заміняють комп'ютерні ігри, розважальні передачі. І ось вже вчені вимушені встановлювати мінімальні норми фізичної активності для дитини не менше шістдесяти хвилин активної е, діяльності, активного відпочинку для дітей за день. Мінімум, уявіть собі. А раніше навпаки, дитині обмежували, вже годі тобі гуляти. І що ви думаєте, навіть оцей мінімум шістдесят хвилин за день багато дітей зараз вже не, не виконують. І знов потрібна тоді з дитинства допомога, виховання саме батьків. Є можливість, бігайте, плавайте, веслуйте, там, грайте зі своїми дітьми в активні такі ігри. Оце ж і є головний подарунок, головний внесок в їхнє здоров'я. Заодно ви ж і самі помолодієте. Немає часу у вас, ну тоді віддавайте дітей в спортивні секції, на танці теж. Це так важливо для дитини сформувати Стереотип, такий шаблон, що щодня треба фізично порухатись, попрацювати, попотіти, і тоді ти заслуговуєш на їжу. На жаль, статистика останніх десятиріч в Україні показує помітне зниження фізичної активності серед молоді, серед дітей. І це теж от такий неприємний крок до формування гладкого покоління дітей. А зайва вага і ожиріння – це ж фактори ризику не тільки цукрового діабету, а ще й купи інших хвороб від гіпертензії, високого тиску сталого до ожиріння і навіть до раку. Сподіваюсь, що сьогоднішній отакий емоційний випуск став для когось з вас, дорогі батьки, бабусі, дідусі, корисним. Якщо вам він сподобався, то зробіть гарну справу, натискайте внизу на вподобайку, що є внизу під відео, щоб пальчик підсвітився. І можете написати свій коментар про ваш досвід виховання молоді. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. І головне, вчимося виховувати і формувати молодь правильно, формувати у них гарні, правильні звички. З вами сьогодні був лікар Андрій Сахалтуєв. Ви на каналі Академія здоров'я. До зустрічі, дорогі друзі, до зустрічі!